Доповіді, значить, звучить так. Місце продукції Гераклеї Понтійської на ринку Скіфії за матеріалами амфорної тари. Як я тепер зрозумів, треба було додати ще з курганних комплексів. А, значить, е, звідки в мене з'явилося це питання? Е, в жовтні місяці, впродовж одного місяця, я двічі почув одну і ту ж саму думку від Марка е, Лауела і е, Юрія Вікторовича Бонтріка о том, що е, амфори Гераклеї домінують е, в курганних комплексах в Скіфії в четвертому столітті. В мене е, ця думка викликала е, внутрішній супротив, бо мені здається, що там, ну, наче ні. І, ну, треба ж порахувати, щоб зрозуміти. Значить, е, для... У нас є методика е, розрахунку е, динаміки е, постачання товарів, які привезені е, в амфорній тарі. Е, і такі, ну, такі роботи реалізуються в, в античній археології. Ну, вони є для Ольвії, е, це мої скромні дослідження для Боспору, е, роботи по європейському Боспору і по азійському Боспору. І ми, ну, є можливість подивитись на, на те, як відбувалися зміни е, об'ємів е, поставок, е, зміни е, значення різних контрагентів на ринках. Навіть можна простежити збільшення і зменшення е, динаміки, ну, е, постачання на один конкретний ринок, коли можна з'ясувати, що, наприклад, е, імпорт е, продукції там в першій, в другій чверті четвертого століття порівняно з першою чверті там для, для Ольвії зростає, для Боспору навпаки скорочується. Тобто у нас є можливість реконструювати такі динамічні е, моделі античної торгівлі е, за амфорною тарою. Е, в основі роботи лежить е, можливість е, визначення е, приналежності фрагментів амфорної тари до центру виробництва, е, визначення її вузької хронологічної дати в рамках чверті століття і е, кореляція е, цих е, даних із стандартами об'єму керамічної тари тих чи інших в центрі виробників в часі. Ну, і, ну, а далі з'являється можливість е, реконструювати е, об'єми, об'єми ринку, користуючись статистичними показниками. Значить, ну, от, все дуже просто. Начебто е, потрібна вибірка амфор, які походять е, із скіфських курганів четвертого століття.
розкладених в часі, і далі, далі просто ми рахуємо так, як це ми робимо для, для нашої античної археології. Значить, відповідно, була сформована вибірка із чотирьохсот двох комплексів, в яких враховано дві тисячі сто двадцять чотири амфори. На, на базі двох, двох робіт. Це монографія Монахова дев'яносто дев'ятого року «Комплекси керамічної тари в Північному Причорномор'ї» і е, монографії Поліна, де він публікує Золотобалківський курганний могильник е, і проводить е, ви, ну, свою, е, боже, як це сказати, звод, да, звіт античної кераміки з е, скіфських комплексів. комплексів. Значить, ці кургани розташовані, е, ну, е, я користувався тільки четвертим століттям, бо Гераклея Понтійська імпортує свою продукцію в четвертому столітті. Там трошки кінець п'ятого, початок третього, але е, розглядаємо четверте століття. Значить, е, територіально ці комплекси – це від Нижнього Подунав'я до Нижнього Дону. Е, територіально, так? Значить, ну, ось так от виглядає табличка, значить, даних. Ми бачимо хіос, одна ніжка, там середній об'єм. Ця цифра – це абсолютна густина розподілу об'ємів, що дає нам змогу, от один нуль дев'ять, це, от, власне кажучи, об'єм вмісту хіоських амфор першої чверті четвертого століття за, за даними тільки Монахова. Значить, ну, значить, Монахов плюс Полін, це виглядає ось так. Значить, і в нас є, є можливість в такому разі подивитись, ну, так, добре. Значить, що, що я хотів сказати? Але виникає, але склалась одна, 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 ну, одна, одна річ мене змусила е, подумати, що насправді все можливо не так просто. У Поліна є дивний погляд на хронологію херсонеських, херсонеських клейм і початку виробництва херсонеських амфор. Він е, датує їх починаючи з третьої чверті. Відповідно, частину комплексів із е, херсонеськими імпортами він поміщає е, в третю чверть, і Олександропольський курган з величезною е, тризною в чотириста з гаком амфор, яка теж фігурує в цьому, в цій вибірці, він тягне в третю, в третє століття, в третю чверть. Хоча мені здається, що вона має датуватись четвертою чвертю, там, виходячи з співвідношення типів амфор.
І від, відповідно від того, в якій чверті розмістити е, Олександропольський курган і інші комплекси, які містять херсонеські амфори, е, міняється динаміка там третя, четверта чверті. Е, там, ну, міняється. Значить, і, е, і це мене навело на думку, що е, це, і це взагалі проблема великих, великих комплексів, та? Що вони дуже е, комплексів, які містять велику кількість амфор, вони е, викривлюють е, сильну статистику, вони е, своїм об'ємом давлять на статистику. Якщо подивитись на, на розподіл, значить, це кількість амфор в одному комплексі, кількість комплексів, відсоток е, цих комплексів в загальній вибірці і відсоток амфор, які походять з цих комплексів е, в загальній вибірці. Тобто виходить, що п'ятдесят п'ять відсотків комплексів містять насправді тільки десять з половиною відсотків амфор. А от великі комплекси, от Олександрополь, він містить майже двадцять відсотків. Відповідно, тут е, відбувається, щось відбувається. Значить, е, я подумав, що е, для кращої роботи потрібно їх розділити. Тобто комплекси, які містять е, велику кількість амфор і маленьку кількість амфор. Значить, е, межу ми провели е, на кількості дванадцять. Все, що дванадцять включно. Е, і у нас і вийшло, що це е, дає дві абсолютно різні е, статистики розподілу, дві різні статистики розподілу. Значить, якщо подивитись, о, ось. Значить, е, значить, є кілька базових, е, кілька е, базових, базових, кілька базових показників. Значить, е, а от, третя четверть, да? Е, це е, загальна ємність ринку, тобто е, яка, яка кількість продуктів ввезена, ввезена в амфорах на, на ринок е, в якийсь період. Значить, і якщо е, дивитись на, на ці цифри без е, великих, е, великих, е, без, без один дванадцять, щось я зап-, щось я заплутався, здається, вже. А, о, все. Значить, е, якщо Якщо подивитись на е, е, ага, якщо подивитись на статистику е, комплексів з маленькою кількістю амфор, значить, ми можемо побачити, що пік е, надходження е, продукції приходиться, приходиться на е, другу чверть. Е, в третій, четвертій е, кількість зменшується. Відповідно, там перша чверть до другої відноситься там збільшення на сто шістдесят три відсотки, третя до другої це вже вісімдесят п'ять відсотків, і третя до четвертої це там двадцять шість відсотків. В комплексах, які містять багато амфор, да, великі комплекси, ми бачимо пік надходження, який припадає на третю чверть. На третю чверть, враховуючи на третю чверть, а, те, там, так. На, на третю чверть, враховуючи, там, що, що Олександрополь относиться до, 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 до четвертої чверті, тут, тут різні цифри, але все рівно пік приходиться на третю чверть е, століття. Е, а тепер було б цікаво порівняти ці дані з даними е, античного, античних, античного центру, щоб зрозуміти, щоб зрозуміти, яка кількість, власне кажучи, цієї гераклейської продукції е, на, на ринку в порівнянні з, антич, з, античним, з античним центром. Е, порівнювати між собою античні центри дуже легко, тому що е, е, міра споживання у античних греків, вона, ну, це просто якась е, харчова норма. Відповідно, е, Ольвіополіт і е, мешканець Боспору споживають вино в однаковій кількості. А як порівняти між собою ємність ринку е, скіфського і е, античного? Е, явно ведь е, модель споживання, модель споживання різна. Е, я припустив, що, виходячи з соціальної ієрархії скіфського суспільства, має розподілятись і, і норма споживання. Якщо взяти е, там соціальну піраміду з кількісними показниками за Бунятян, е, то і там припустити, що її е, належні до е, четвертої моделі е, поховального обряду е, могли б споживати е, вино е, та, в та, такій же кількості, як, як грек. Е, ну і виходячи, ну там, а третя модель в два рази менша, е, представник другої моделі поховального обряду в чотири рази менше, там першої моделі в десять разів менше, а відповідно е, е, представники соціальної, соціальної е, верхівки, виходячи з тих, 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 тих рангів, які запропоновані е, Юрієм Вікторовичем Болтріком. Та, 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 дві хвилини. Значить, е- там нижній шар аристократії, політофора другого рівня, першого рівня, могили родичів царів, могили членів родичів царів, могили царів. Значить, і е, порахувати, як, як ці кургани співвідносяться між собою статистично, і прикинути ці от викладки стосовно е, норми споживання, то предполагаемої, да, е, можна вибудувати ось такі ряди цифр, де там е, на, на споживання рядового населення е, на початку першої чверті має припадати вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків об'єму ринку, а на е, багаті комплекси двадцять відсотків. І поступово впродовж, впродовж, е, впродовж століття це співвідношення зменш, змінюється в бік е, більш багатих е, комплексів. В них ми зустрічаємо більшу кількість товарів. І, відповідно, виходячи з усього цього, якщо перейти до порівняння, значить, що ми маємо? Значить, основні центри, центри, які постачають продукцію, згруповані по, по регіонам, як, звідки вони походять. Північно-західне частина їх, значить, і для першої чверті століття ми бачимо домінування продукції Гераклеї, це сорок один відсоток серед скіфських матеріалів, в той час як в ольвійськ, на ольвійському ринку Гераклей складає вісім і один відсоток. Значить, в другій чверті це співвідношення, відповідно, там для Ольвії п'ятнадцять і десять, для Скіфії двадцять шість відсотків, для третьої чверті шість і сім десять, і для останньої чверті три і сім і шістнадцять і шістдесят сім для, для Скіфії. Таким чином, ми бачимо, що <laughs> думка е, е, Лауела і Болтріка, вона релевантна для першої чверті четвертого століття, коли справді в Причорномор'ї домінує е, серед скіфських матеріалів гераклейська продукція. Але, але потім її норма зменшується і, і за відсотковим складом на ринку вона співставна з, з ольвійською, з ольвійською моделлю, моделлю ринку. От, власне кажучи, і все.
Цікава тема з урахуванням залученням методів статистики, але зачекайте, чи є питання е, ще е, у когось? Можливо, у Юрія Вікторовича, бо тут часто згадувалось його <laughs> прізвище.
Ну, ну, звичайно, в мене є питання і багато. Е, але, е, Сергій, ну, з одного боку, я думаю, що для широкого загалу е, ти запропонував з'їсти блюдо, е, яке прожувати було їм важко.
<laughs> Так.
Хоча я, я місцями сам дожовував за тебе. Е, перше, що, ну, дуже цікаво, дуже корисно. Але треба було, мабуть, зробити хоча б графіки, тому що так на, на цифри не завжди реагуєш. І от хоча б декілька графіків, воно працювало більше. От. І, і, і інше, ну ти порівнюєш Ольвію з Скіфією. А е, може, сенс був би вже і Херсонес сюди включити, оскільки він все ж таки був більшим партнером Гераклеї в цій торгівлі. Це перше питання. Але друге, що мене, власне, ще так мовити, спонукало, наскільки, наскільки коректно казати, ну, про те, що ми можемо оперувати ринком, античним ринком через призму розкопаних курганів. Тобто тут же ж все ж таки є елемент там випадковості досить великий. Це одне. І друге, от і ще одне, уже і на чому закінчу. Я маю на увазі, що я так само там намагався піти по полю, ну просто розставити оці всі знахідки гераклейських і херсонеських амфор в степу, але зловив себе на тому, що тоді я йому просто, ну, довіряю оте датування, яке не сприймав свого часу Кац, не сприймав Микола Федосєєв. Ну, Монахов, він інфікований Поліним, то Монахов зараз, так мовити, дивиться, може, його очима на цей масив. І от мені здається, в тебе там промайнуло, що все ж таки е, домінування е, третьої, е, третьої чверті якось навіть з одного боку ти усвідомлюєш, що це е, похибка Сергія Васильовича, але з іншого боку, все одно ми там нею користуємося. Тут, тут, отут, от, от як це все звести докупи? От, і що ти з цього приводу думаєш? Але до цього треба повернутися ще й не один раз.
Е, як? Зрозуміло, це перший підхід до, до, до проблеми співставлення фактично, просто античних е, пам'ят-, пам'яток і скіфських. Е, стосовно Херсонесу, на жаль, в нас немає опублікованих і опрацьованих е, вибірок е, амфорного матеріалу з хори Херсонесу або самого Херсонесу.
Е, неопублікованих, ніким не опрацьованих е, в полі або, або в фондах. Тому е, Херсонес з точки зору амфорології це така собі тера інкогніта, як і Тіра поки що. У нас є можливість порівнювати Боспор і Ольвію, а, а Херсонес випадає в цьому, е, в цьому питанні. Хоча це все дуже цікаво було б. Потім е, я, я просто е, не все показував і на все звертав увагу. Я спочатку я підійшов буквально за е, датуваннями комплексів за Поліном, е, а, а потім е, деякі, деякі комплекси я все-таки переніс з третьої чверті в четверту, і у мене там є, типу, виправлена, виправлена табличка з даними, з поправкою на, на там, датування Херсонесу, на більш пізню е, побутування амфор Менди і, і тому подібне. А, а стосовно, е, мені здається, що все ж таки е, тут має бути якась закономірність, що, що себто е, до скіфів е, вони потрапляли, е, ці амфори, і, відповідно, е, це, ну, це має бути щось на, на, на зразок моделі споживання. А, і те, що е, пік е, споживання е, кіль, кіль, кількісних показників пропадає на третю чверть е, в, серед, ну, в, в Скіфії, і в Ольвії на третю чверть, мені здається, що це демонструє якісь спільні закономірності. Бо на, бо на Боспорі е, пік е, імпорту в четвертому столітті припадає на першу або другу чверть е, четвертого століття. Там, там абсолютно інша модель. модель. Так?
Так. Дякуємо за доповідь, дякуємо за питання.
Я, я ще, ще одне питання, Сергію, якщо...
Давайте.
Е, е, а от цей, цей показник, що е, початок четвертого сторіччя, скажімо, Ольвія е, вживає вісім відсотків гераклейської продукції, а Скіфія там сорок з гаком. Е, може бути це, можна це пояснити, що греки як нормальні поціновувачі, е, ну, не вживали, ну, все ж таки, я думаю, що гераклейське вино програвало е, вину з інших центрів, особливо з Середземномор'я.
Да.
Е, і просто, що греки, як поціновувачі вина, е, не дуже е, тяглися до гераклейського вина, а скіфам було байдуже, і потім воно, мабуть, ще було і не дуже дороге. О, тому що, як на мене, я дивлюся, Гераклея починається ще з класичної Скіфії, а закінчується вона вже десь там, мабуть, і вже після сарматського періоду в середнє Подніпров'я закидає свою продукцію. Тобто, оскільки вони за, недалеко за морем, і, власне, весь час вони, так мовити, закидали і закидали сюди свою продукцію. Тому, от, може, тут ще, ну, умовно кажучи, обставина така. Е, дешеве, не дуже якісне вино. Тому скіфи п'ють, а греки ні.
А, Ю- Юрій Вікторович, мені здає, мені здається, що тут ми виходимо просто на, на іншу проблему, яким чином це вино потрапляло до скіфів, в результаті яких процесів.
Може це бути?
Якщо, якщо припустити, що це частина якогось, ну, типу, ну, постачання, яке, ну, вимагається, то, ну, чому грекам не, не спихувати в якийсь момент скіфам найдешевше і доступне, доступне вино? А потім вони поступово, скіфи, типу, ну, от, виходячи з того, що ми бачимо, вони теж починають споживати ті ж єгейські вина так, такій же кількості, як і ольвіополіти в другій половині четвертого століття. Тож тут от який механізм, що лежить в основі? Торгівля, просто якась не, не ринкові процеси постачання цього вина. Мені здається, от в цю сторону потрібно думати.